Нині у спецвипуску «Країни он-лайн» говоримо про соціально-економічний розвиток держави та не просто говоримо, а шукаємо конкретні рецепти. А прокидається разом із нами народний депутат України п'ятого скликання Олег Калашніков. Скажіть, будь ласка, в понеділок ми були там, де ви навчалися. Звідки таке бажання захищати державу?
З дитинства, від батьків. Учасники Великої Вітчизняної війни вже пішли з життя, не мають насолоди дивитися на успіхи сина, на розвиток країни. Але ж саме вони сформували в мене прагнення навчатися, служити і захищати свій народ. Тому і училище військове було обрано не просто так, з метою, як найкращі розвідники в найкращих ще радянських кінофільмах.
А чому саме фах розвідника?
Ну, чи саме я хочу сказати, що мій найулюбленіший фільм не тільки фільм «Офіцери», а й фільм «Щит і меч», які надають можливість сьогодні пишатися героїчною історією мого народу, великого народу. А я ж сам на Рівненщині народився, в Рівному. Микола Іванович Кузнєцов, славетний партизанський край, це Рівненщина. На цьому народився Калашніков. В цьому краї він будував своє майбутнє, свої мрії, захищати, служити і любити, любити свій народ, свою країну. Саму там і розвідник.
А було важко навчатися?
Важко. Дуже важко. Ви знаєте, сьогодні так з якогось проміжку часу дивлюсь.
Відрізняється, так?
Я хочу сказати, не знаю, як би я це витримав, мабуть, це витримав. Але ж е, ті хлопці, які зараз сьогодні йдуть до Збройних сил, дуже хочу, щоб вони мали великий фах, і це буде відбуватися. Але ж наше навантаження, наша підготовка була більш яскравіше.
Так а що входило в програму тоді у вас?
Ну, я вам хочу сказати єдиний такий приклад, який буде цікавий. Один тиждень на місяць учбовий центр. Вихід в учбовий центр – піший марш. п'ятдесят сім кілометрів, повна бойова викладка, дамба, осокорки, Киїлов, ліс. Тиждень праця, стрільба, навчання, засади, напади, стрільба, знову напади, навчання. Субота, п'ятдесят сім кілометрів до Києва пішки, знову Киїлов, ліс, дамба. І це чотири роки навчання, це чогось варто.
Це дуже важко.
Але ж це досвід. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що Олег Калашніков, через нього пройшли і отримали виховання двісті сімдесят три офіцера-розвідника, пройшли Афганістан, залишилися живими. Оце для мене є найголовнішим.
Якою стане дитина, порядність, уважність, працьовитість – усе це закладається змалечку. Дуже важливим у цьому плані є виховання у родині. Але зараз батьки змушені рано виходити на роботу і віддавати малюка до дитячого садочка. Олександр Золотько завітав до одного такого і зараз про це нам розповість.
Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна онлайн». Сьогодні ми відвідуємо надзвичайне місце. Тут можна вступити до дитячого садочку, натомість отримати ступінь доктора наук. Як це можливо, знають тут, в Європейському університеті. Навчання тут починається ще з двох років.
Виховувати економічне світосприйняття тут починають вже з трьох років. Роблять це в ігровій формі, для того, щоб зацікавити дитину і не відбити в неї бажання продовжити займатися цією справою. А як це робиться, зараз ми запитаємо у Світлани. Світлана, доброго ранку.
Добрий ранок.
Розповідайте нам, як це працює, наскільки це ефективно і в які саме ігри грають діти.
За допомогою дидактичних ігор з трьох років ми вчимо дітей заощаджувати природні ресурси, вчимо е, в суспільстві себе поводити.
Наскільки це ефективно? Дітям подобається взагалі грати в ці ігри?
Так, дітям дуже подобається, тому що це все соціалізація дітей у суспільстві. Вони вчаться поводити себе в суспільстві. Через гру вони отримують економічні, первинні економічні знання. Це все тільки ще в первинній формі. Це з трьох років просто в ігровій формі ось такі ігри.
Вони ще не досить добре розуміють грамоту українську, але вже вивчають грамоту комп'ютерну. Роблять це раз на тиждень, починаючи з чотирьох років. Цей дитячий садок фактично є першою ланкою безперервної освіти. Діти тут вчаться з двох з половиною до шести років. Потім йдуть до середньої школи. Туди ми зараз і поїдемо. Тож не перемикайтесь, побачимось у наступних включеннях.
Сьогодні дуже багато батьків відмовляються віддавати дитину в садочок. Чому так трапляється?
Ну, безумовно, є проблеми сьогодні, проблеми країни, проблеми.
І чи потрібно взагалі малюкові цей заклад?
Я вважаю, що вкрай необхідно. І я сьогодні хочу сказати, що саме наша влада сьогодні приділяє увагу саме для того, щоб надати дошкільним навчальним закладам вторе дихання, друге дихання. І рішення уряду, і влади в цілому, і на місцях, вони саме спрямовані на те, щоб наші діти мали можливість, навчаючись в дитячих дошкільних закладах, починати формуватися як громадяни і патріоти великої держави. Там формується і колективізм, там формується і можливість надати дитині найкращі зразки і світових підходів щодо виховання, і наших історичних, у нас величезний досвід. Тому я переконаний, Олег Калашніков, що розвиток і підтримка державою, нашої державної влади сьогодні дитячих навчальних закладів – це, безумовно, вкладання державних коштів в майбутнє країни. І батькам не треба боятися.
Зараз багато існує проблем в садках. Черги, не вистачає місць. В вашому Святошинському районі які є проблеми?
Ну, як і в країні, так і в Святошинському районі проблеми у нас однакові. Але ж я кажу святошинцям, і ми розмовляємо із керівниками, останні роки увага в Києві влади, Попова Олександра Павловича, бюджетні кошти йдуть, і рішення уряду, що Микола Янович Азаров надав таку обіцянку, і ми її виконуємо. В наступному році черг не буде в дитячі садочки. А те, що стосується мого рідного Святошинського району, двісті вісімнадцятий виборчий округ, ви знаєте, проблеми є, але ж ці проблеми вирішуються поступово, послідовно. І ще раз хочу підкреслити, це та галузь суспільного життя, дитячі навчальні заклади, освіта, яка формує фундамент людини на майбутнє. Саме тут починають виховувати майбутніх депутатів, прем'єрів, міністрів.
Добре, свою дитинку ви б віддали в приватний чи в звичайний садочок?
Ви знаєте, від щирого серця хочу сказати, віддав би в державний, виключно в державний. Чому? Е, щирість, відкритість – саме те, що нам сьогодні треба виховувати.
Чи щоб...
Я не проти приватної форми навчання, це дуже добре, це утворює конкуренцію. Але ж я, як людина, яка прийшла в політику, займається в політикою, яка живе серед мешканців, я хочу відчувати проблеми, я хочу жити, хочу їх вирішувати. І моя дитина, безумовно, буде в тому дитячому садочку, який розташований за місцем проживання, обов'язково буде державною. Бо я повинен працювати на державу і на людей. Це моя позиція.
З наступного року кияни зможуть записувати малюків у садочки, не виходячи з дому. Столична влада планує запустити проект електронного запису дітей до дошкільних навчальних закладів. Можна буде дізнатися онлайн про кількість місць, харчування і додаткові послуги. Більше цікавої та корисної інформації далі в рубриці «Заголовки».
П'ятниця, двадцять перше вересня. Українські газети і журнали сьогодні пишуть про таке. Вікно в Європу прикривається. Іноземні інвестори, що масово скуповували українські банки під час буму дві тисячі п'ятого-дві тисячі восьмого років, нині позбавляються від придбань. Тоді як кишенькові фінустанови наших олігархів процвітають. До чого це може призвести, розмірковує «Український тиждень».
Наказано вижити. Банальні правила поведінки на борту літака й справді можуть урятувати життя. Адже щоб вирахувати вдалі позиції та найбезпечніші місця, американці гублять цілі боїнги. Про деталі випробування розповідає «Комсомольська правда». Замість стрункої фігури – серцеві напади та психічні розлади. Такі наслідки вживання таблеток для схуднення, навіть тих, що нібито виготовлені з трав. Про дію ліків на організм та усі можливі побічні наслідки медики розповідали фактам.
Нагадую, нині протягом шостої години ми говоримо з народним депутатом України п'ятого скликання Олегом Калашніковим. На сьогодні дуже не вистачає дитячих садків, але якщо всі жінки та чоловіки візьмуться вирішувати демографічну проблему, що буде? Адже вчителів не вистачає.
Буде вистачати. На це і працює державна влада. Буде вистачати. Ми вже досягли стабільності. Досягнемо того, що кожен громадянин України буде відчувати своє життя комфортне. Буде навчати і будемо навчати нових вчителів. І нехай наші прекрасні, наша половина нашого людства, наші жінки народжують діточок. Нехай це майбутнє України буде мати впевненість, що будуть дитячі садочки, які ми будемо будувати. А ми сьогодні не тільки будуємо, бо час ми і повертаємо в державну власність ті об'єкти, які, на жаль, були колись приватизовані і використовувались не за призначенням. І це робить наша влада.
Добре, тоді збільшиться кількість бюджетних міст?
Безумовно. А як же інакше? Бюджетні місця – це як держава піклується за своїх співгромадян. І будуть зростати бюджетні місця за кількістю, і буде покращуватися стан фінансування, і, безумовно, в державному бюджеті України народні депутати, які будуть приймати вже в цьому році, в бюджет будуть закладені більше кошториси, які дозволять вирішити всі нагальні питання, які, на жаль, сьогодні поки що є. Ми це визнаємо.
А що краще зараз, намагатися повернути ті садочки, які передали у приватну власність, чи будувати нові?
Сьогодні треба керуватися законом. Якщо були порушені правила щодо передачі, треба їх повертати. Але ж я, Олег Калашніков, сьогодні впевнений в тому, що і такою я бачу підхід нашої влади, нашого уряду. Нам треба йти на шляху модернізації та реформування всіх без виключення галузей суспільного життя. І дитячі садочки, я переконаний, в Україні повинні сьогодні будуватися за найкращими світовими стандартами, за найкращими зразками і досвідом європейським і світовим. Тоді ми будемо мати таке майбутнє, таких фахівців, таких громадян України, які цю державу завжди зможуть і захистити, і дати їй велич. Оце моя позиція.
Не перериватимемо логічного ланцюжка. Після садочку дитина йде до школи. Приватної чи загальноосвітньої – це вже на вибір батьків. Плюси і мінуси обох ми й обговоримо після того, як подивимось репортаж «Країни онлайн».
Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна онлайн». Ми знаходимося у Святошинському районі. Розповідаємо вам про систему безперервної освіти. Зараз покажемо гімназію, де практикують кращі методи англійських пансіонів. Чотирьохразове харчування, класи по дванадцять школярів і навіть зимовий сад у холі. Так виглядає гімназія Європейського університету. Діти тут навчаються з дев'ятої ранку аж до шостої вечора. Чому і як, розповідає авторка цього проєкту Олена. Олена, доброго ранку. Розповідайте нам, чому так довго займаються тут діти і яка роль е, цього навчального закладу у системі освіти Європейського університету.
Хочу з останньої вашої фрази. Вони займаються не тут так довго, вони перебувають тут цілий день, вони мають абсолютно цікаву, цікаве насичене життя, і тому це зовсім не страшно перебувати з дев'ятої до шостої. Дійсно, вони виконують базову компоненту навчання, те, що обов'язково для всіх шкіл, і це займає першу половину дня, але вони дійсно тут харчуються чотири рази. І у другій половині дня вони мають факультативи, гуртки, теж харчування, велику прогулянку, спортивні секції, підготовку до свят. Тому це гарне насичене життя для дітей, але це цілковита гармонія і для батьків, тому що вони точно знають, де їх дитина знаходиться, і в силу того, що з дітьми працюють вчителі кваліфіковані, а в другій половині дня вихователі, які допомагають вчителям і допомагають дітям, то цілий день дитина під наглядом дорослих, і це вже запорука її безпеки, перш за все.
Це фактична група подовженого дня, як в звичайних середніх школах, чи є певні відмінності?
Ну, може, по часу, як ви сказали, що це дуже довго, воно десь щось схоже, але діти тут мають більш створені умови для перебування. Вони мають особисті шафи, де є одяг для переодягання. Вони мають різнобразні гуртки, в які вони можуть перейти, прогулянку. Це більш широка система, чим продовжений день в школі, де тільки є обід і виконуються домашні завдання.
Кожного дня аж до шостої години вечора школярі мають змогу відвідувати різноманітні гуртки. Тож шестикласники і малюють краще за мене. Це «Країна онлайн». Не перемикайте. Побачимось у наступному включенні.
Виховання дитини – це не лише школа. За наших часів, як я пам'ятаю, чи не кожна дитина ходила у секцію. Зараз це стало дорожче. Чи дитина не хоче цим займатися? Що відбувається? Як ви можете це прокоментувати?
Ну, ви розумієте, ми сьогодні живемо ж не на кулі, яка має назву Україна. Ми живемо у світі. На жаль, ті проблеми, які є у світі, вони впливають і на стан суспільного життя в Україні. От на ці проблеми, безумовно, зростає цінова політика, що стосується якихось платних секцій. Але ж саме от і сьогодні ті соціальні ініціативи, які запропонував президент країни, той підхід щодо формування соціально орієнтованої політики в Україні, який демонструє уряд, вони нам надають можливість сказати від щирого серця. Ми зробимо все, щоб кожна дитина в навчальному закладі мала можливість безкоштовно відвідувати спортивну секцію. Ми ж провели яке яскраве Євро двадцять дванадцять.
Так.
Ми будемо вирощувати своїх олімпійських чемпіонів, ми будемо перемагати, а перемоги починаються тут, з дитячого садочку, зі школи, з університету.
А щодо спортивного виховання, нормативи зменшують. Що буде з дітьми?
Ну, хочу я вам сказати, знаєте, зменшення нормативів – це не значить, що ми погіршуємо якість фізичного виховання. Навпаки, зменшення нормативів дає можливість толерантно підійти до кожної дитини. І ми сьогодні від щирого серця кажемо і дивимось, не зменшення нормативів погіршує фізичне виховання, а не бажання деяких сьогодні України так званих маргінальних опозиціонерів забезпечити сталий, спокійний розвиток країни заважає мати майбутнє і дітям, і дорослим. Тому я вважаю, що сьогодні розвиток освіти в Україні і реформування взагалі цієї галузі відбувається досить позитивно. Проблеми вирішимо, і держава їх вирішить.
А чи не здається вам, що діти зараз слабші?
Ну, є трошки, але ж є об'єктивні і суб'єктивні до цього причини. Ви розумієте, ми на сьогоднішній день, влада, вперше за все, робить все для того, щоб повернути в Україну таке чітке розуміння. Політика держави, вона соціально орієнтована. Ми за двадцять років незалежності, сьогодні та команда, партія, яку я представляю, вперше почали проводити саме чіткий, зрозумілий підхід щодо соціально орієнтовної діяльності. І, мабуть, внаслідок того, що не так приділяли наші попередники увагу до виховання діточок, до їх народжування, до медичного захисту, до можливості розвитку, ми і маємо такі проблеми. Но ми їх здолаємо. Ми будемо робити все, щоб наша молодь, наше майбутнє були сильні і здорові.
Будемо сподіватися.
Оце я вам можу пообіцяти. Олег Калашніков.
Нагадую, на календарі двадцять перше вересня. Сьогодні Православна Церква святкує Різдво Пресвятої Богородиці, другу Пречисту. Більше про церковні події цього дня далі у православному календарі.
Доброго ранку, добродії! Сердечно вітаємо усіх із Різдвом Пресвятої Богородиці. Свято це можна сміливо назвати Днем втілення надії, адже сьогодні ми урочисто святкуємо народження тієї, через яку в наш світ увійшов сам Господь. Свято Різдва Богородиці було встановлено церквою у четвертому столітті як ознаменування народження у благочестивого подружжя з містечка Назарет Іоакима та Анни, дочки, яку назвали Марією, майбутньої матері Ісуса Христа. В жилах Іоакима текла кров його видатного пращура, псалмоспівця і пророка Давида, а його дружина Анна походила з родини первосвященника. Подружжя довго чекало на появу дитини, потерпаючи від докорів оточуючих, адже бездітність в народі, що очікував на народження Месії, вважалося карою за гріхи. Тому, коли Бог благословив їх немовлям, вони дали обітницю присвятити дитя на служіння Всевишньому. Справжнє на честь Діви торжество, воістину прикрашене багатьма великими дарами і справедливо вважається днем спасіння усього світу, писав в дев'ятому столітті святитель Фотій, патріарх Константинопольський. Тож будьмо святкувати сьогодні, адже, за словом митрополита Антонія Сурозького, в цей день народилася та, котра стала мостом між небом і землею, та, котра стала дверима втілення, тими дверима, які відчиняються на небо.
А ми продовжуємо спілкуватися з народним депутатом України п'ятого скликання Олегом Калашніковим. Повернемось до сюжету, пригадаємо, чи реально зараз зробити такий рівень у звичайних державних школах?
Безумовно. І ми це робимо. Це реально. Реально, коли працює державний механізм. Реально, коли до влади приходять відповідальні люди. Реально зробити все за державний бюджет, коли державою, як сьогодні, управляють патріоти і державники.
А в яких конкретно школах вже зробили?
Роблять в усіх школах, але ж роблять поступово і послідовно. На жаль, ми визнаємо. І я сьогодні зустрічаюся в Святошинському районі Києва з викладачами, бачимо проблеми, визначаємо, визначаємо шляхи їх вирішення, терміни вирішення і будемо це робити. Але ж все це повинна робити держава за державний бюджет, за державні кошти. І я, знаєте, хочу сказати від щирого серця, я проти того популізму, який зараз деякі хочуть використати і кажуть, я з власної кишені вам зроблю те, зроблю це. Це не підхід, це не державницький підхід. Сьогодні ми визнаємо, що борги освітянам треба віддавати, і віддавати їх саме в тому, щоб держава надала найкращі умови для праці освітян, які виховують майбутнє країни. Позиція така є, я її буду виконувати, і я бачу, що сьогодні у Святошинському районі освітяни отримують державну підтримку, муніципальну підтримку, і вони від щирого серця кажуть, ми вдячні київській владі і владі в державі взагалі.
Міністерство юстиції оприлюднило звіт про результати проведення заходів щодо запобігання і протидії корупції у дві тисячі одинадцятому році.
Всі знають, що галузь освіти корумпована. Що з цим робити?
Ну, ви знаєте, є два шляхи, які сьогодні в подоланні пропонує Олег Калашніков.
Подолання
Ну, безумовно, корупція – це для мене найголовніше зло в країні. Це найгірше явище, яке сьогодні роз'їдає, як їржа, суспільне життя, і взагалі це головна загроза національній безпеці країни. Як з нею боротися? Один шлях – це заборона, закон, його треба використовувати. Але ж я бачу інший. Треба виховувати от з того дитячого садочку, з цієї школи, з учбового закладу вищого патріота країни. Треба вкладати дитині з дитинства порозуміння, що огидно бути корупціонером, що корупція – це бруд, що корупція – це явище, яке знущає націю, яке надає можливість не відчувати себе чистою, чесною, демократичною і вільною людиною. Оцей шлях – це шлях виховання. Тому тут треба працювати нам всім разом, і вчителям, і вам, і нам, політикам, з дитинства.
з дитинства.
Тоді ми знищимо корупцію як явище. А отак будь-якою забороною чи, ну, гарним законом ми будемо стримувати, ми будемо захищати, саджаючи корупціонерів. Але ж стратегічне вирішення питання боротьби з корупцією – це, безумовно, в руках наших освітян.
З Олегом Калашніковим ми не прощаємось. В наступній годині продовжимо розмірковувати, як навести лад у державі. Електронна скринька країни онлайн завжди відкрита для ваших відгуків та пропозицій. Пишіть, адреса на екрані. А